Юридична компанія «ПРАСОЛОВ та партнери» дізнається думку клієнта після співпраці. Сьогодні поговоримо з нашим клієнтом про його досвід. Чи задоволені ви результатом?
Е, Так, звісно, мене не забрали права, мене не оштрафували, справу закрили. Е, Загалом все закінчилось так, я, як я і хотів. Я їхав після зустрічі з друзями, мене зупинив патруль поліції. Е, Спочатку все було спокійно, вони попросили документи, е, та потім правоохоронці сказали, що в мене присутні ознаки сп'яніння, почервоніння в очах, е, запах з роту і так далі.
А звідки дізналися про нас?
Ситуація для мене була вперше і була стресовою. Я почав нервувати, тому е, почав шукати допомогу в інтернеті. Наткнувся на вашу сторінку в Інстаграм та звернувся.
Чому віддали перевагу дистанційному формату?
Ну, дистанційний формат – це дуже зручно та комфортно. Не, не треба нікуди їхати, все можна вирішити спокійно на місці. Е, Адвокат був е, завжди на зв'язку, е, давав чіткий алгоритм дій, що мені робити, тому для мене це було без стресу. І відчувалася професійність, що людина займається цією справою не в перший раз. Це було круто.
Чи розуміли ви, що результат справи може бути не на сто відсотків позитивним для вас?
Так, звісно, в таких ситуаціях ніхто не може дати стовідсоткову гарантію, але, на щастя, я довірився професіоналам, і результат був на моїй стороні.
Чи ходили ви на судові засідання, чи юридична фірма все зробила за вас?
Особисто мені нікуди їхати не довелося, адвокат е, все вирішив дистанційно, це дуже комфортно.
Що ви скажете про вартість послуги? Чи не було це дорого для вас?
Е, Так, ціна була цілком адекватна, враховуючи рівень сервісу та результат. Е, Це один з таких випадків, коли ти платиш за професіоналізм та досвід людей.
Чи порекомендували ви нашу компанію іншим у подібній ситуації?
Так, звісно, якщо хтось із моїх знайомих потрапить в подібну ситуацію, пораджу саме вас. Тому що знаю, що ситуація буде вирішена.